Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я пропоную пограти у гру, яка називається "Пори року". Згодні? Тоді будьте уважні. Розгляньте малюнки. Розкажіть, що на них зображено, якої пори року стосується. Молодці! А тепер слухайте далі. Подивіться уважно та скажіть, що переплутав художник, чого не може бути влітку? Правильно, малята, влітку не буває бурульок, пролісків та снігурів. Ну що, сподобалось вам грати? Тоді граємо далі. Розгляньте малюнки. Скажіть, якої пори року так одягаються? Вірно, діти, так одягаються влітку. А на цьому малюнку? Так, правильно, навесні та восени. А на цьому? Правильно, малята, так одягаються зимою, тому що дуже холодно. Які ви, дітки, молодці! Граємо далі. Діти, серед цих картинок вам треба знайти зайву картинку та пояснити свій вибір. Правильно, діти, зайві тут санчата, тому що на них катаються взимку. А тут яка зайва картинка?
Вірно, дітки, тут зайві ролики, тому що на них катаються влітку. Правильно. Молодці. А зараз, малята, ми пограємо у гру, яка називається «Що не відбувається навесні». Дощик буває весною? Вітер, жовті, червоні листочки, проліски, метелики, гриби, сніг. Птахи повертаються з теплих країв. Правильно відповідали, молодці. А зараз, малята, на екрані будуть з'являтися картинки. А вам треба буде сказати, що можна зібрати на городі влітку, а що восени. Полуниця, капуста, огірок, редис, гарбуз, помідор, цибуля, кавун, картопля. Молодці! Дітки, розгляньте малюнки. Скажіть, яких птахів ми можемо побачити на вулиці взимку? Молодці! Малята, а якої пори року відзначають ці свята? Перше вересня, Вірно, восени. Новий рік. Правильно.
Взимку.
День матері. Так.
Навесні.
День захисту дітей. Правильно, дітки.
Влітку.
Молодці. Малята. А нагадайте мені, будь ласка, як називається гра, в яку ми з вами тільки що грали? Правильно, гра називається «Пори року». А давайте разом пригадаємо назви пір року. Осінь, зима, весна, літо. Ви, дітки, великі молодці. А зараз мені вже час прощатися. До побачення, до нових зустрічей!